Уявіть собі місце глибше, ніж висота Евересту, де панує вічна темрява, а тиск тисячі разів більше, ніж на поверхні. Це Маріанська западина, найглибша точка нашої планети, справжній виклик для науки та людської уяви. Її глибина становить приблизно 11 тисяч метрів рівня моря. Тільки лічені одиниці людей змогли зануритись на таку глибину. А у 1960 році Джон Вош і Жак Пікар спустились на дно на батискафі Трієст. Це був перший спуск людини в Маріанський жолоб. Вони спустились на глибину приблизно 10 920 метрів. Але навіть в таких екстремальних умовах вирує життя. Там живуть гігантські амеби розміром з долоню, захищені спеціальною плівкою. А ще там є молюски з унікальними панцирями, які не руйнуються під таким тиском, та дивні восьминоги, без кінцівок, схожі на величезні спідниці. Вони пристосувались до життя у цьому темному світі. Також на дні Маріанської западини чорні курці, гідротермальні джерела, які вистрілюють воду температуру 450 градусів Цельсія. Маріанська западина – це загадка, яка досі не розгадана. Ми знаємо про неї так мало, але навіть те, що вже відкрито, вражає уяву і змушує задумати про те, скільки ще не звідано.